На схилі літ в достатку. Середній розмір пенсії в Україні 5238 гривень, а це лише 140 доларів. Менше за 4 тисячі отримує половина українців поважного віку. Не життя, а виживання. Терміново треба переформатувати систему. Орієнтуватися є на кого – Данію, Нідерланди і Швецію.
Вони говорять про те, що треба впливати на політику захисту прав дитини і сімейну політику. Вони так само багато уваги приділяють питання житлу. Тобто нещодавно створений такий дуже цікавий фонд, він називається Фонд соціального клімату, де закладено дві такі мети. Що має бути переоснащене в контексті енергоефективності житло, для того, щоб воно ставало дешевшим, щоб зменшувалось навантаження на осіб похилого віку, щоб вони володіли більшою кількістю ресурсів.
Всього в Україні 10,7 мільйонів пенсіонерів, орієнтовно третина усього населення країни. До слова, у США це лише 13%. Працездатних осіб у нас стільки ж, лише 10 мільйонів. І через війну ця цифра лише зменшується. Відтак, щоб забезпечувати гідні виплати людям на схилі літ, потрібно, щоб на кожного пенсіонера припадало щонайменше два працівники.
Для прикладу, чи готові ми збільшити кількість працюючих в 1,5-2 рази, а це 5-10 мільйонів нових робочих місць? Скоріше всього, ні. Чи готові ми скоротити середній вік виплати пенсії, тобто підіймати пенсійний вік? Я думаю, що ні, це не буде сприйнято.
Для євроінтеграції Україні необхідно підтягнути пенсійну систему. В першу чергу реформувати ринок праці, зокрема подбати про можливість працевлаштування людей поважного віку. Щоб визначити оптимальний розмір виплат, треба враховувати рівень життя і добробуту населення, доступ до медичних послуг, демографію. В багатьох країнах є залежність від ВВП держави.
Що вимагає Євросоюз в контексті набуття членства? <clears throat> Є таких два основних напрямки, якщо почитати звіти, які Європейська комісія підготувала і презентувала Україні, зокрема від 1 лютого 2023 року. Перший напрям – це стосується загалом системи соціального забезпечення, де в тому числі прописано, які є параметри системи пенсійного забезпечення, і Україна не до кінця відповідає ще цим параметрам. І другий напрям – це такий, що рух робочої сили.
У низці країн Європи створюють резервні фонди, з яких виплачують кошти, коли виникає кризова ситуація в країні. Також активно використовують накопичувальну систему, яку в Україні запровадили, але її ще треба довести до ладу. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.